Моріс Леблан. Острів 30 трун. Яка ж цікава суміш жанрів ховається в цій книзі. Спочатку викрадають дівчину, змушують її одружитися. У нещасному шлюбі Вероніка народжує сина Франсуа, але ось нова біда – сина викрадають, і він, можливо, загинув. Вероніка приховує свою особистість і 14 років тужить, молиться і працює, створюючи своє власне ательє. Разом із колегами Вероніка вирушає в кіно. І все було, як завжди, як раптом випадковий кадр, знятий у бретонському селі, підкидає приголомшливе відкриття. Головна героїня не забута. Хтось використовує її ім'я як секретну мітку. Хто залишив цей символ? Куди вказує намальована стріла і невже її син живий, і Вероніка його знайде? За мить до щасливого завершення сімейної драми на острові, де весь цей час ріс син Вероніки, починається фільм жахів. Франсуа не Франсуа вбиває батька Вероніки, а злочинці топлять човни із жителями скелі. Вероніка залишається зовсім одна проти якихось дивних окультистів, яким якраз були потрібні рівно 30 жертв. Це шоста книга серії про Арсена Люпена, і вона з перших сторінок занурює в похмуру атмосферу туманного кістяка Сарек, проклятого острова, за словами місцевих мешканців. Далі, звичайно, мало би хто став сумніватися, що вони помиляються. Автор знайомить нас із нелегкою долею сім'ї Держемон. Вероніка, яка рано загубила сина через складний характер свого батька, вирішує здійснити власне розслідування, в ході якого потрапляє в круговерть страшного прокляття. Але ні прокляття, ні самота на острові, ні навіть страшні події, словом, нічого і ніколи не зможе зупинити жінку, яка загубила дитину, сподіваючись знову її знайти. У мить розпачу надії вона дозволяє не здаватися та йде завжди, завжди вперед.
В цій історії все просякнуте надією. Мама сподівається знову знайти сина, а син, в свою чергу, сподівається і вірить знайти порятунок, чекаючи свого героя. Стефан сподівається в своє чисте і справжнє кохання, а Арсен Люпен не сподівається. Він бере і робить, вірячи тільки в самого себе і в позитивний результат. Цю книгу, написану у найкращих традиціях класичного детективу, читаєш і не можеш відірватися. Відчуваєш сама увесь страх, що переживає героїня, співпереживаєш їй і думаєш, як вона з цього всього вибереться, допоможуть їй чи ні, хто всіх вбиває та чому. Коротше, цей роман – це найкраще, що я читала у Моріса Леблана. Всім раджу. І навчальна книга «Богдан» теж щиро рекомендує.